Кажуть скользити.
Я так поскользив, що я посеред.
Бля. Так. Фу.
Давай.
Погнали.
Хтось та один виживе, напевно.
<laughs> Ой, блядь. Ой, блядь.
Даша теж мерла.
Ой, блядь. Ой, блядь, майже. Бля. Оп, я живий. Єбать, тут небезпечно.
Піднімай.
Та що піднімай?
Мене піднімай ще.
Та тихо, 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 тут небезпечно.
А в яку воду пригати?
Та нічого не
По центру, по
Посередині яка.
Вода, вода.
центру. О, Альфус, Альфус хорош.
О, я живий.
Так, Дельта Форс на місці, Дельта Форс на місці. Треба підняти рядового Кнопа і рядового Даша.
Я біля кнопи впаду.
Так, підняли. Біжимо.
Да, я біля кнопи впав.
Бля, ви прям біля дуже багатьох їбак.
Я впав біля кнопи.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Мене пів черепа.
Біжимо, біжимо, біжимо. Діємо як спартанці. Взяли списи і стали в прохід.
Відійдіть, я буду їх палити.
Взяли списи і стали в прохід.
Відійдіть, я буду їх палити. Відійдіть, я буду їх палити.
Лестер.
Відійдіть, я...
Маленьких тіпочків?
Тихо, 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 тихо. В вузькому проході беремо.
А.
В вузькому проході, Альфус не втикай. Альфус не втикай.
Ой.
Я підпалила її, я підпалила її.
Ще, ще, ще. Я впав.
Відійдіть, відійдіть. Я ж кажу, відійдіть від неї, бляха, коні.
Що тут, блін?
Підійдіть від неї, каже.
Відійдіть, кажу, а не підійдіть.
Ти мене ще підпалила?
Я тільки що нічого не робила.
Блять, женщини і вогонь.
Підійдіть від неї. Оп, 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 нападають, нападають, нападають.
Тихо, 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 тихо. Відійшли вузький прохід, відійшли.
Хто виліз, хто виліз?
Назад, назад, вузький прохід, для вузький прохід.
Назад, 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 назад.
Відходим, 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 відходим.
Та, відійшли.
Альфус кидає, відходим. Відходим. Добити.
Куда добити? Де воно?
Тут, тут, тут. Не
Ага.
Я оглохла.
виходим, не виходим за нею, не виходим за нею, не виходим за нею. Тримаємося в проході, тримаємося в проході. О, хедшот, хедшот пішов.
О, все? Браті.
Бля, та вона зняла ту броню, яку ми мали з неї дістати.
Він зараз заб'є його.
Бля.
От його і подьоргувало.
З нього вилізе та ж сама їбака.
Да-да-да.